Всім вітання! Мене звати Оксамитка Блажевська, Оксана Володимирівна Блажевська. Я викладачка інформаційно-творчого агентства «ЮН-ПРЕС» Київського палацу дітей та юнацтва, веду гурток, літературний клуб «Книжкові блогери». І на занятті гуртка, власне, реалізовую методику написання відгуку на книжку у книжкових блогах, про яку зараз і розповім. Як готуватися до написання відгуку? Це теж важлива частина <laughs> написання відгуку – підготовка. Підготовка, вона триває під час читання книжки. Отже, під час читання книжки раджу вам виписувати цитати, які вам найбільше сподобалися. Можете позначати стікерами чи підкреслювати простим олівцем, можливо, занотовувати десь собі в нотатки телефона чи в записник. Це допоможе вам потім, <laughs> як то кажуть, не шукати ті самі цитати, коли ви вже прочитали книжку. Ви можете забути, на якій сторінці вам сподобалася цитата, і витрачати досить багато часу. Так, під час читання ви собі допомагаєте в майбутньому написати відгук. Фотографуйте себе і книжку під час читання, щоб запам'ятати емоції. Наприклад, ви читаєте книжку в метро, чи читаєте книжку в кріслі, в бібліотеці. І за чашечкою чаю, наприклад, при свічках, фотографуйте це, щоб запам'ятати свої емоції. Це може стати ілюстративним матеріалом для вашого відгуку. А зараз про структуру відгуку. Цю структуру, власне, я склала, коли спостерігала за багатьма книжковими блогерами, а також я її використовую у своєму блозі і раджу застосовувати в своїх книжкових блогах і вихованцям. Що раджу, <laughs> як раджу структурувати свій відгук, це заголовок, почати з заголовку, основні відомості про книжку далі дати, про що книжка і особисті враження. Особисті враження – це, мені здається, найважливіша частина відгуку, тому це те, що вразило саме вас. І ці враження можуть відрізнятися від вражень інших читачів. Зараз я детальніше пройдуся по кожному структурному елементу відгуку. Заголовок відгуку. Що це може бути? Це може бути запитання, чи любите ви комікси, чи цікаві вам книжки про пригоди? Це теж є така інтрига, як можна відповісти так чи ні, і якщо вам це цікаво, далі розгорнути відгук. Це може бути заклик до дії. Негайно прочитайте цю книжку. Ця книжка допоможе вам зрозуміти багато чого про піратів, наприклад. Так?
Гайда у Карпати, якщо це книжка про Карпати. Отже, далі цитата з книжки. Це може бути цитата з книжки, яку ви собі відзначили, коли читали книжку. Основна ідея чи тема книжки. Наприклад, ця книжка про різдвяне диво, ця книжка про піратів, ця книжка, <laughs> яка допоможе зрозуміти багато чого, тобто, власне, в залежності від теми та ідеї книжки. Цей заголовок – це і найбільш інтригуюча частина <laughs> вашого відгуку. В Інстаграмі спочатку ви сприймаєте фото, потім бачите заголовок. І якщо він вас заінтригує, то ви далі розгортаєте і дивитеся весь текст публікації, допису, відгуку, власне. Основні відомості про книжку. Ці відомості від вас не залежать, це все ви можете дізнатися в книжці, коли на початку книжки біля анотації, або ж наприкінці теж можуть бути ці основні відомості про книжку. Що входить до основних відомостей про книжку? Ім'я, прізвище автора. Це те, що має знати читач, він може це прочитати на фото, так? Але, звісно, потрібно подати це і в тексті вашого відгуку. До речі, і автора можна позначити. Багато українських авторів є в Інстаграмі, і за кордоном того ж самого Ніла Геймана можна знайти в Інстаграмі і позначити його. І це, до речі, сприяє ще й тому, що автори цих книжок, на які ви пишете відгук, вони помітять ваш відгук і, можливо, прокоментують, запостять собі в сторіс і так далі. Якщо це перекладна книжка, то вкажіть перекладача, так? <laughs> З якої мови це перекладено, з англійської, з французької, зі шведської, хто переклав. Цю інформацію дають видавці книжки. Назву книжки, це теж важливо, ім'я, прізвище ілюстратора, дизайнера. Особливо це важливо для книжок дитячих, де є, іноді буває, ну, підліткові книжки, там є більше дизайнер, обкладинки, а книжок, наприклад, для молодшого шкільного віку і для дошкільного віку, там ілюстратор, він вже як співавтор книжки, тому що залежно від ілюстрацій ми теж можемо обирати книжку, так? Сприймаємо також ілюстрації. Це може бути сприяти популярності книжки. Видавництво, яке це видавництво, якщо хтось зацікавився, де можна знайти. Так само його можна позначити. Сторінки багатьох видавництв є в Інстаграмі, і видавництво може помітити і теж репостити ваш відгук.
Рік видання – це новинка, щоб зрозуміти, чи це книжка видана 2-3 роки тому. Можливо, хтось захоче придбати, чи є вона в продажу. Власне, залежить від видавництва. І чи книжка тираж її завершився, чи ні. Який це жанр? Так, то зрозуміти, чи це збірка оповідань, чи це повість, роман, який обсяг, так? І, звісно, це детектив, можливо, фентезі. Чим це зацікавить, для якого це віку? Так? Якщо брати дитячі книжки, то там є, то видавці часто пишуть, це для дошкільнят книжка, це для молодшого шкільного віку, це для середнього, це для, вже, власне, для підлітків книжки і є для дорослих книжки. Кількість сторінок – це 32 сторінки чи 416 сторінок. Для <laughs> декого це важливо, так? Ну, наприклад, для дошкільнят не буває такі аж багато сторінок, а от якщо це книжка для дорослих, хтось любить такі товстенькі книжки, так, читати і залежно скільки часу, так, <laughs> іноді ми за кількістю сторінок, скільки часу ми приділимо тій чи іншій книжці. Отже, ці основні відомості ви просто переписуєте з книжки. Про що книжка? Я вам дуже раджу <laughs> не переписувати анотацію. Багато книжкових блогерів починають з того, що просто переписують анотацію, просто пишуть те, що написав редактор у книжці. Але це насправді не цікаво, і це одразу відчутно, так, що це не ви <laughs> писали, а писав редактор, хто написав анотацію. Напишіть коротко своїми словами про початок сюжету так, як ви сприйняли. Так, це книжка про те і про те. Згадайте перші 2-3 події, як звати героїв книжки. Це вже заінтригує, так? Але уникайте спойлерів. Напишіть у відгуку, чим завершилася книжка. Тримайте інтригу для інших читачів. Багато, насправді, тих, хто переглядає відгуки, не люблять, <laughs> особливо в детективах, сказати, хто ж злочинець, так? Це важливо, так? Поважайте бажання інших прочитати книжку, і ну, щоб вони таки захотіли та і прочитали, і дізналися самі, чим завершилось. Не розказуйте всіх таємниць книжки. Найцінніше у відгуку – це особисті враження. Зараз подам вам список питань, які допоможуть вам передати свої, сформулювати свої думки, передати свої враження. Дайте відповідь, ну, можливо, на всі, а можливо, на кілька, можливо, на одне питання.
яке от вас спровокує і допоможе вам написати. Отже, питання. Чи хотіли ви читати цю книжку? Чому обрали саме її для читання? Що на це вплинуло? Як до вас потрапила ця книжка? Її подарували вам? Ви знайшли її під подушкою на Святого Миколая? Чи ви її взяли у бібліотеці? Це теж може бути цікава інформація, так? Як ви дізналися про цю книжку? Хто вам її порадив? До речі, дуже часто, коли там дізнаюся про книжку від книжкових блогерів, можна вказати блогера, від якого ви дізналися про цю книжку. Або, можливо, вам порадив цю книжку бібліотекар, бо ви читали, наприклад, Гаррі Поттера, і вам порадив схожу книжку фентезі. І це теж дуже цікаво про те, як історію, як до вас ця книжка потрапила. Ще які можуть бути питання, які емоції були у вас під час читання книжки? Чи змінювалося? Чи було вам смішно? Чи вас зворушували якісь моменти? Чи було вам нудно? Чи далі було цікаво, інтригуюче? Ну, от, ви можете теж записувати ці свої емоції, коли читаєте книжку, це вам дуже допоможе, так, відзначати, що вас вразило в цій книжці. Чи переживали за персонажів книжки під час читання, так? Можливо, ви асоціювали себе з якимись персонажами, і для вас було важливо переживати, так, за них, коли самі персонажі проживають якісь дуже-дуже напружені моменти, є загроза життю їхньому, ви просто за них дуже-дуже переживали. Такі прямо можете передавати свої емоції, це теж ваші емоції, переживання. Чи нагадали події книжки якусь іншу, наприклад, так? Це було так само, як в Гаррі Поттері, це було щось схоже. Власне, це було щось схоже на те, як Аліса потрапила в країну див. Часто я можу, наприклад, порівнювати, коли герой з реального світу потрапляє в інший світ, це може бути вам нагадати, як Аліса переходить в країну див. Так само ви можете якісь книжки з фентезі, з якимось магією порівнювати з Гаррі Поттером, якщо ви читали його, звісно. Які у вас були очікування від цієї книжки перед прочитанням і чи виправдалися вони? Можливо, що ви думали, що ця книжка вас розсмішить, а вона вас не розсмішила. А можливо, все так, як ви, власне, і планували. Ця книжка була, наприклад, про Різдвяне диво, і ви про це і прочитали. Тобто книжка виправдала свої сподівання. Іноді в нас можуть бути сподівання на книжку, так, що ми, наприклад, просто відпочинемо від чогось, так? А там були іноді складні проблеми, і які вас доводили до сліз, наприклад, так?
І тобто можуть бути невиправдані очікування від книжки, і це теж можливо сказати в особистих враженнях на книжку. Що вам сподобалося у книжці, а що неприємно вразило? Вам може бути книжка все повністю все сподобалося, а може, наприклад, папір не сподобатися, на якій <laughs> написана ця книжка. Тобто саме загалом історія може сподобатися, але щось, можливо, в структурних елементах книжки вам не сподобалося. Теж відзначайте, що вам сподобалося, що неприємно вразило, можливо, вам якийсь герой не сподобався, і про це скажіть, що він у вас викликає несприйняття, так, він негативний, наприклад. Так. Як довго ви читали цю книжку, швидко чи тривалий час? Чому так сталося? Іноді ми можемо прочитати книжку дуже швидко, тому що вона нас захопила, навіть якщо вона на багато сторінок. Це може бути і коротка книжка, але іноді ми можемо відкласти книжку, можливо, вона вас не зацікавила, у вас зараз не той настрій. Ми можемо потім до неї повернутися або не повернутися, і таке теж буває з книжками, коли вони нас зацікавлюють, або нам просто треба терміново прочитати якусь іншу книжку, і ми цю відклали. Чи порадите ви цю книжку іншим? Кому саме? Тобто, якщо вам дуже сподобалася книжка, ви можете, от кому буде, наприклад, тому, хто любить пригоди, може зацікавити ця книжка, тому, хто любить книжки про магію, про піратів, чи про, наприклад, про різдвяне диво. Ну, наприклад, прожити різдвяні книжки читають під час різдвяних свят, і це те, що налаштовує, наприклад, на свято. Ось такі, власне, питання ви можете собі ставити, коли <laughs> готуєте відгук на книжку. Це ваші такі особисті враження, ословлюєте свої думки, ставлячи собі ось такі питання. І зараз я покажу книжковий блог своєї вихованки, в якому вихованка Єлизавета Болотова, власне, і реалізує ось цю структуру відгуку. Ліза Art and Books написала відгук на книжку Олі Русіної «Абрикоси зацвітають вночі». Оля Русіна, до речі, була у нас на зустрічах в гуртку. І ось ця книжка якраз про війну на сході України в 15-му році.
І Ліза починає свій відгук з цитати. Так? Тут, до речі, і пояснення, чому книжка так називається «Абрикоси зацвітають вночі». Далі коротко, власне, основні відомості. І, до речі, зверніть увагу на структуру відгуку, структуру тексту, тобто не просто суцільним текстом все писати, так, але й відзначати якимись смайликами, ось ці всі, щоб було просто у сприйнятті. Далі від мене, тобто короткі враження, коли, наприклад, неймовірно зворушлива книга про війну на сході України і про те, як це проживає дитина. Тобто зрозуміло, що авторку відгуку зворушила ця книжка, і вона звернула увагу на неймовірне оформлення на папір і на цитати. Бачите, вона теж виписала цитати. Я теж, коли читала цю книжку, я виписувала цитати. І коротко про сюжет цієї книжки, так, про що ця книжка, так як <laughs> дитина розуміє, про що ця книжка. Це був приклад, як ми пишемо відгуки. Я вам розповіла про методику написання відгуку в книжкових блогах, так коротко, і дала приклад, як ми пишемо ці відгуки. І хочу вам подякувати за увагу до моєї теми і любов до книжок. Дуже дякую вам. Спробуйте теж написати відгук за цією методикою. Дуже вам дякую. До побачення.